Троє дітей зникли на території тимчасово окупованої Херсонської області, і ми просимо вашої допомоги у їхньому розшуку. Отже, Макар Богдан, 9 років, зник у селищі Костогризове на початку повномасштабного вторгнення. Відтоді, на жаль, жодної звістки. А це Вікторія Паляничка, 17 років, зникла 22 лютого 2022 року у Новій Каховці. Також на тимчасово окупованій частині Херсонщини безвісти зникла Емілія Рудченко. До початку повномасштабного вторгнення вона жила у селищі Любимопавлівка, однак де вона перебуває зараз, невідомо. Звісно, те, що усі ці діти зникли в окупації, суттєво ускладнює ситуацію. Також розуміємо, що на тимчасово окупованих територіях не транслюється українське телебачення. Але ми сподіваємося, що цю програму на тимчасово окупованих територіях зможуть побачити в інтернеті. Тож я звертаюся до кожного, хто бачить це звернення. Гаряча лінія служби розшуку дітей «Магнолія» 116 000. Працює цілодобово, дзвінки безкоштовні, анонімність гарантуємо. Також можна написати нам у Facebook, Instagram або у чат-бот служби розшуку дітей у Telegram. Також тривають пошуки 10-річного Вані Маліновського, який зник безвісти у Херсоні. Допомогти знайти хлопчика благає його мама пані Ірина.
Я розшукую свого сина Маліновського Івана Олександровича, 14-го року народження, який зник з міста Херсона на початку листопада 22-го року.
Отже, зник Ваня у листопаді у місті Херсон разом зі своїм батьком, з яким жив упродовж останнього часу.
Значить, дитина жила до 21-го року повністю зі мною, до літа 21-го року. З літа 21-го року дитина знаходилась більше в батька через те, що я працювала.
Мама хлопчика розповіла, що під час окупації Ваня з його батьком залишалися у Херсоні. Сама жінка перебувала на підконтрольній Україні території і не могла потрапити до свого сина. А вже після деокупації пані Ірина, звісно, одразу приїхала до Херсону з надією найшвидше побачити Ваню.
Після того, як звільнився Херсон, я мала можливість потрапити додому, тому я заскочила до мами, заскочила до дітей.
Однак, на жаль, Вані не було вдома. Хлопчик та його батько зникли. Їхні телефони були вимкнені і дотепер про їхню долю нічого не відомо. За однією з версій, Ваня може бути у Росії. Мама хлопчика припускає, що саме там ще до деокупації Херсону могли опинитися її син та його батько.
Наскільки я знаю, що у них є родичі в Російській Федерації, десь під Москвою, і є родичі в Казахстані. Я сподіваюся, я богів прошу, щоб вони поїхали до Казахстану, але велика вирогідність того, що вони знаходяться десь в Російській Федерації.
Але наразі це лише припущення, і де насправді зараз перебуває Ваня Маліновський, точно невідомо. Його мама дуже переживає, понад усе хоче знайти свого сина, тож звертається до вас з проханням по допомогу у розшуку.
Дуже прошу кожного, хто має хоч якусь зацепочку, хто хоч бачив або чув, можливо. Дуже прошу звернутися і надати інформацію до поліції або до служби розшуку дітей.
Телефон гарячої лінії служби розшуку дітей «Магнолія» 116 000. Тож, якщо ви знаєте бодай щось про Ваню Маліновського, не зволікайте та одразу нам повідомте. І ще раз, будь ласка, уважно подивіться на фото хлопчика. Йому 10 років, на зріст приблизно 130 сантиметрів, середньої статури, має русяве волосся і темні очі. Також я дуже прошу вас зайти на сайт служби розшуку дітей «Магнолія» і подивитися уважно на фото зниклих хлопчиків та дівчаток. Якщо у вас є якась інформація про когось із них, будь ласка, одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за номером 116 000. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у Telegram.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.